Ось тут в мене, бачите, отак гарненько розквітла моя фіалочка. Вже 4 вона має квіточки, і десь тут я на ній ще бачила 2 нерозкритих бутончики. Ось вони. Чи один тут? Ні, там 2. Ось так, якщо видно. Отак гарно білим кольором вона квітне.
Дуже красива фіалка. В мене там стоїть ще одна на підвіконні, та, що фіолетовими квіточками квітне. І вона теж вже на бутончиках, але в неї бутони ще зовсім-зовсім крихітні, то я думаю, десь ближче до вересня вона їх витягне з-під листочків і розпустить. А тут що ще бутончики ось. Словом, оця фіалочка вирішила гарненько заквітнути. До того ж, знаєте, от скільки вона в мене є, більше ніж 2-3 квіточки вона не розкривала. А зараз ось таке в неї вже рясненьке цвітіння. Ну і, власне, вона отут стоїть і прикрашає мені оцей мій столик. У мене зараз такий голос, друзі, <laughs> гундявий і хриплий, тому що я хворію. Ось тут, бачите, стоїть моя водичка з ось такою кавовою ложечкою. Я говорила, що коли я хворію на отакі вірусні інфекції, я п'ю лужну воду, тому що це дуже корисно, я це чула від лікарів, що лужна вода, вона дуже добре розріджує і виводить оте таке густе мокротиння. Ось так. Тому отаку пляшечку я випиваю за день. Це 1,5 літри. От вона продається в 1,5-літрових таких баклажечках, і до вечора вона в мене пуста. Набагато швидше проходять всі оці неприємні симптоми. Сьогодні, власне, я хотіла показати своє замовлення Oriflame, але ось, бачите, сижу, дивлюся на свої рослиночки і бачу, що хоя моя, Пубікалекс, подивіться, знову отам розпускає новий ростик і листочок, напевно. До речі, погляньте, які величезні листя вона почала ростити. Подивіться, ось ці листки, вони набагато більші, ніж всі попередні. Гляньте, який великий листок. Ну, порівняти, та, з оцим, цей маленький, а цей, подивіться, який. Ось так. Раніше вона ростила листочки ось набагато меншого розміру. Ось такі. А тепер ось такі крупні. Не знаю я, з чим це може бути пов'язано. Тут взагалі, ось дивіться, маленький листочок від низу. Ось цей, гляньте, який невеличкий. Ну, порівняти, правда? Ось цей і цей. А тим більше верхній, то взагалі.
Словом, не зрозуміла мені ця історія, друзі. Як то все відбувається, чому тако хої ростять листя зовсім різне за розміром. Хто знає, напишіть, мені цікаво. І моя хоєчка Ліза, подивіться, вон нарощує знову два нових листочки. Ось такі гарні рожевенькі листочки. Бачите, які красиві. Це молоде листячко, воно дуже-дуже красиве. Воно довго таке рожеве, а потім, звісно, вже забарвлюється в такий якийсь такий салатно-зелений колір, точніше, кольори. Ну, ось так, начебто тут більше таких прямо новин немає. Моїх рослиночок всі зростають прекрасно. Тут ось вже можна подивитися два листочки в хоєчки красіпетіолати на вусику, вже вони ось як підросли. В порівнянні з попереднім відео можна побачити, що вони вже набагато більші. Ось такі. Схожі мені на лавровий листочок, знаєте, коли він зелений. Та моя дисхідія причудово розростається, маленька, але росте досить швидко. Ну, ось так. Це так, по рослинках, коротенько. І, власне, я хотіла показати, що мені приїхало з Oriflame. І Юлічка просила показати свої парфуми. Ось вони стоять, я трішечки про них розповім, напевно. Ну, але давайте глянемо, що до мене приїхало. І все по порядку таку будемо робити, тому що відео, бачите, в мене якесь таке сумбурне, я до нього не готувалася, просто отак захотілося щось зняти, то знімаю. Трішки мені стало краще. 2 дні до цього я лежала взагалі пластом, а зараз можу вже трішечки вам чогось такого познімати. До того ж, друзі, я оце в АТБ побачила, знаєте, отакі наклеєчки на скло. І одну собі взяла. Там були з різними такими картиночками, чи як то сказати. Я взяла ось таку з отаким малюнком. Тут, бачите, гілочка, начебто сакури чи чого, пташечки. І такі кліточки дуже симпатичні. Хочу таку наклеєчку наліпити собі на скло в нашій кімнаті, там, де в мене стоять орхідеї і фіалочки. Скоро осінь, і я думаю, вона буде так приємненько прикрашати мені таке ось це темне похмуре скло, тому що в нашій кімнаті такий затінок. Сонечко сюди повертається тільки на вечір, а восени, я думаю, що взагалі буде дуже похмуро. І ось така, знаєте, картиночка на склі, я думаю, трішечки підніматиме настрій. Ну і якщо фіалочки ще будуть квітнути, то взагалі буде причудово. Тож давайте, напевно, перейдемо до мого замовлення Oriflame. Воно маленьке зовсім, невеличке, тому, я думаю, ми його швиденько подивимося. Тут у мене лежать старі каталожики і Oriflame, і Avon. Я їх люблю переглядати, гортати, щось там нюхати собі. Так, ну ось так. В замовленні в мене була ось така міцелярна водичка. Вона підходить для чутливої шкіри. Що в нас тут? Бачите, тут тепер немає перекладу насіння чіа і органічний мед. Камера моя сьогодні зовсім не хоче нічого фокусувати. Вона, напевно, фокусується на фіалочці. Ось так. Це міцелярна водичка, вона підходить для чутливої шкіри, саме тому я її і обрала. Ну, не знаю, трішечки боязно мені пробувати, але спробую, якщо мені підійде, буду нею користуватися. Отако ввечері, знаєте, щоб не вмиватися водою з милом. Ось така туш Giordani Gold з силіконовою щіточкою. Ось такий вона має вигляд. Гарна, я зараз її відкривати не буду. Я думаю, ви всі її бачили в каталогах. Сподіваюся, що буде вона гарно профарбовувати війки. Потім я ще замовила отакий блиск для губ, такий натуральний рожево-персиковий відтіночок. Ну, камера в мене сьогодні просто в ударі, знаєте. Ось такий. Зволожуюче сяйво написано. The One серія. Натуральний такий класний нейтральний відтінок, я таке дуже люблю. І ще, друзі, в моєму замовленні була ось така щіточка для помади. Я вже, звісно, пакетик цей розрізала.
Так, друзі, я оце все не роздивлялася, ось це вперше я це все дивлюся ось так і показую вам. Єдине, що я зробила, я розрізала ось цей кульочок, ну, щоб в мене була можливість вам показати. І зараз побачила, що ось ця щіточка для помади, вона, я думала, що вона, знаєте, так буде висуватися і засуватися назад. А вона ось так має отакий ковпачок. Отако він знімається. І ось тако залишається такий м'ягенький пензлик. Ну, він не дуже м'ягенький, я скажу, мені би хотілося, щоб він був м'якший. Тому що от колись я брала в Ейвоні, і мені теж не сподобалась така щітка через те, що вона отака, знаєте, дуже туга. Отакі тугі щітки, вони не набирають помаду. Вони дуже погано її набирають і дуже погано по губах розносять. Я не знаю. Ну, і не подобається мені оця історія з тим, що цей ковпачок треба надівати і знімати. До того ж він досить туго, знаєте, сюди отак надягається. Ну, не знаю. Від Avon в мене була така, що отак висовувалася і засовувалася назад. Оце якесь на гільзу схоже, чи що. Ну, такое, знаєте, не дуже я задоволена ось цією покупкою. Я так думаю, що пізніше я замовлю собі таку щіточку від Avon. Ось так. Ну і, звісно, в замовленні був отакий каталожок номер 12. Він буде діяти з 25 серпня до 13 вересня. Ну, потім, я думаю, що коли в мене трішечки владнається ситуація з голосом, тоді ми зможемо його полистати і порозглядати. Ну, звісно, кому це цікаво. Отаким було моє замовлення з Oriflame. Ну, а наразі покажу ті парфумки, які в мене є, і якими я користуюся. А користуюся я ними всіма. Насамперед, ось цю водичку я намагаюся закінчити. Її я колись купувала в Єві. Це парфумка, парфумна водичка чи туалетна, я точно не знаю, не пам'ятаю, тому що в мене коробочки вже давно нема. Антоніо Бандерас, називається вона Queen Seduction. Це такий водно-зелений ароматик, знаєте, в направленні Acqua di Gioia.
По-моєму, Армані, так? Джорджіо Армані, Аква ді Джоя. Такий він, знаєте, озерний, легенький. Щось тут є від такої кавунової скориночки, якийсь такий освіжаючий, але це літучка така, знаєте, він не стійкий. Я думаю, що це все-таки, напевно, туалетна водичка. Ось тут Антоніо Бандерас АБ, бачите, літери. Дуже вона легенька. Я не пам'ятаю навіть, що тут в складі, якийсь фруктик є, можливо, яблучко якесь, ну, щось таке. От хто любить такі нейтральні, знаєте, чисті прозорі аромати озера, якоїсь водички, берегу. Оце дуже класна історія. Мені вона подобається, але вона абсолютно не стійка. Ну, так, треба декілька разів за день її поновляти. А так, то ось в мене її залишилося трішечки, і я хочу її закінчити, от поки до кінця літа, щоб в мене не валявся флакон. Тому що, ну, якось я не люблю, знаєте, залишати парфуми, складати їх, колекціонувати. В мене всі парфуми, які в мене є, вони в мене у використанні. І є в мене їх дуже мало. Ось це, власне, все. Це всі парфуми, які взагалі в мене є на сьогоднішній день. Тому хочу ось ці закінчити і, звісно, пляшечку, ну, викинути, напевно. Залишати я її не буду. Колекціонувати аромати я, скоріш за все, теж не буду, напевно. Так, ось це ароматик від Юлі. Той, що вона мені надсилала в подарунок. Він такий освіжаючий, озоновий, дещо такий синтетичний, я би сказала, як на мене, на моє сприйняття. Юля написала мені, що це аромат від Victoria's Secret Bombshell, наскільки я пам'ятаю. Ось, він мені дуже схожий на Gucci Rush 2, який в мене колись був. Мені він дуже подобався. Єдине, тут ось ця якась така цитрусовість більш виражена, ніж в Gucci Rush 2. Але він мені подобається. І дещо він, знаєте, тако трішечки, як іде в сторону унісексу, ну, як на мене. Ось так. Ну і далі ось такий ароматик Су чи Сью, я точно не знаю.
Це парфум від Масакі Мацушима. Я колись їх показувала на своєму каналі, коли замовляла аромат для чоловіка і в пару замовила для себе. Це японський бренд, в них, бачите, флакончики отакі якісь надкушені, якось так надрізані. Ну, дуже цікавий такий незвичний дизайн. Мені подобаються взагалі ось ці парфуми від Масакі, тому що вони якісь такі, знаєте, незвичайні, якісь в них такі складові дуже цікаві, незвичні для мене. Це такий, знаєте, ароматик з грушею, дуже приємний і легкий. Ніжний, ніжний, такий фруктово-шипровий, напевно, я би так сказала. На початку, на старті він такий дуже освіжаючий, а потім він уходить в тепло, в якісь такі теплі грушеві нотки, знаєте, дуже затишні. Він для мене такий більш домашній якийсь аромат, я не знаю. Ну, мені він дуже подобається, довго я про нього говорити не хочу. Піраміди я тут ставити, напевно, теж не буду. Кому цікаво, це все можна подивитися на сайті Фрагрантіка, тому дуже розповідати про нього, напевно, я не буду. І розкажу про ось такий аромат, це теж Масакі Мацушима. Я не знаю, друзі, чому він пишеться в Єві, отак Масакі Парі. На сайті Makeup я замовляла ці аромати зі складу в Європі, і там на флаконах написано Масакі Мацушима. Вони йдуть дорожче, звісно. Можна замовити зі складу в Європі, а можна замовити, напевно, зі складу в Україні. Я так розумію цю історію, тому що ось це куплене в Єві. І тут назва, ви бачите, яка. На тих, що я замовляла на сайті Makeup, і саме з приміточкою зі складу в Європі, там приходить аромат з написом Масакі Мацушима. Я показувала аромат чоловіка, і там дуже добре це було видно. Тут 40 мл. Ароматик цей, друзі, мені дуже подобається. Грейпфрут. Ну, власне, колір, да, такий рожевий, як колір грейпфрута. Але цей грейпфрут, знаєте, він такий засахарений, отакий він цукрований, знаєте, як цукат грейпфруту. І він на старті дуже яскравий.
Поєднано все настільки органічно якось. Оцей цукровий грейпфрут, він спочатку такий яскравий, знаєте, такий голосний. І через деякий час він знову ж таки, база відкривається, і от в базі він такий спокійний стає, тихий, якийсь такий затишний, якийсь огортаючий і зігріваючий, знову ж таки, я не знаю. Перше, він дуже свіжий, такий яскравий, ось це все вивітрюється, і він починає дуже красиво відкриватися таким якимось цитрусовим теплом, ну, якщо можна це назвати, так сказати. Я дуже раджу спробувати оцей ароматик, хто любить цитруси. Ось так. Я знаю, що його порівнюють з ароматом «Зелений чай» Елізабет Арден, але, знаєте, аромат «Зелений чай» я просто не переношу категорично. <laughs> Я його дуже не люблю, там він гіркий, він такий терпкий. І близько я нічого схожого тут не знаходжу. Але отако сиділа, читала, там Фрагрантику, ще інші сайти, відгуки. Там дуже багато порівнянь ось цього аромату з зеленим чаєм від Арден. Ну, знаєте, я не погоджуся категорично, тому що і близько тут того чаю нема. Тут цитрус цукрований, цукатний, такий, знаєте, теплий і солодкий. Гіркоти ось тут такої грейпфрутової немає зовсім. Мені він не гіркий, він солоденький, такий, як цукерочка, знаєте, такий цукатик грейпфрутовий, якщо вони існують в природі. Дуже смачний і дуже красивий аромат. Я не знаю піраміду, можливо, я знайду і сюди прикріплю. Мені самій тепер цікаво подивитися, що там в цьому ароматі. Я дуже довго думала, купувати його чи ні. Я отако ходила в Єву. Декілька разів я його наносила на блотер, приносила ті блотери додому, пшикала собі на руку, пробувала з ним ходити. І знаєте, одного разу ось ці блотери лежали в мене на кухні на холодильнику. Я зайшла в кухню, підійшла до холодильника і зрозуміла, що мені дуже-дуже подобається отой аромат від блотеру. І я одразу зібралася, пішла в Єву і купила ці парфуми. Ось так, друзі. Це, власне, всі парфумки, які є у мене у використанні. Цей аромат я би дуже радила всім спробувати. Дуже класний. От з усіх, які в мене є, мені ось цей подобається найбільше. Він для мене найкращий, і я думаю, що ось так, якби я говорила про своє парфумерне я, то, напевно, це був би ось цей аромат.
Ну, отаке, друзі, було на сьогодні моє ароматно-квіткове домашнє таке влогове відео. До наступних зустрічей!